Південнокорейці стурбовані та розчаровані діями своїх політиків. Причиною стало те, що один за одним подали у відставку прем'єр-міністр Хан Доксу та його заступник, а також міністр фінансів Чхве Сан Мок. Хан Доксу виконував обов'язки відстороненого президента Юн Сок Йоля, але першого травня подав у відставку. Через день Хан оголосив, що третього червня братиме участь у президентських виборах. Змінити Хана мав Чхве Сан Мок. Він уже виконував обов'язки голови держави з двадцять сьомого грудня по двадцять четверте березня, доки Хан не міг цього робити через оголошений імпічмент. Коли Конституційний суд відхилив претензії парламенту, політик повернувся на посаду. Водночас імпічмент оголошували й міністру фінансів за відмову затвердити призначення судді Конституційного суду. Процедура перервалася, коли Хан знову став виконувачем обов'язків президента. А тепер після його відставки розгляд імпічменту Чхве відразу відновили, але той подав у відставку з усіх своїх посад. Наступний у черзі на посаду виконувача обов'язків президента міністр освіти Лі Джу Хо.
У цій країні все чомусь як у серіалі «Останній кандидат», і мені цікаво, чи бере на себе хоч хтось в уряді відповідальність. Якщо президент іде у відставку, цю роль природно має взяти на себе інший. Але коли дивишся на цих політиків, таке враження, що вони відмовляються від своїх обов'язків заради президентських виборів. Іноді здається, що ми настільки розділені на лібералів та консерваторів, що немає місця для компромісу, і ми надто далеко відхиляємося в якийсь один напрямок. А я стаю старшим, і, щиро кажучи, виникає бажання покинути цю країну, настільки я розчарувався.
Це просто збиває з пантелику. Звичайно, є інші міністри, але незрозуміло, наскільки далеко може зайти ситуація з виконувачем обов'язків голови держави. Це вже не смішно, я дуже непокоюся.
Політичний хаос почався в Південній Кореї після того, як третього грудня Юн Сок Йоль через конфлікт з парламентом ненадовго запровадив воєнний стан. Через це Юну оголосили імпічмент. Щодо нього також порушили кримінальну справу за звинуваченням у заколоті. Триває слідство.